Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 16 жовтня. І, ну, не зміг не зняти це коротеньке відео про ось цю чудову форму. Ви бачите, вона була в сітці в мене. Я туди не залазив. Дощі пройшли цих 2 тижні. Дощів, гнилий на винограднику. Бачите, тут не дуже приємні є такі краєвиди. Теж, що погнило. А ось Білу Надію знімаю сітку. Це була грона залишена. Я зараз знімаю, подивимося, що з нею. Ось дивіться. Біла Надія Щенникова. Ось така чудова форма. Здається, десь одну ягодку бачив. Була підтрісла ззаді, здається. Ось тут. Ось тут. Ось є одна. Бачите, підтрісла від плодоніжки і чуть підгнила. Все остальне, ось який гарний вигляд. Я нагадую, сьогодні 16 жовтня 25 року. Це форма, яка варта бути дійсно на кожному винограднику. Ну що, ось такі результати. Ну, не дуже мало форм з надраннім терміном дозрівання показують. Гарно висить. Є ось тут трошки підв'явша ягода одна. А так все. Тургор в неї гарний. Вона тверда зараз, хоч зараз ріж і до столу. Біла Надія. Сутиски, Вінницька область. У мене на винограднику. Бачите. Алвіка ще не набрала цього року цукру і, мабуть, вже й не набере повного. Холодне літо. Всім миру та добра. Слава Богу за все.